Бувала.
Вставай біля них.
Вертепом звізда ясна, весь світ засіяла.
Сергій, вставай. Вставай з тої сторони. Вставай тут. Дивись на мене, тут.
Над вертепом звізда ясна, увесь світ засіяла, де Христос родився, з діви воплотився, як чоловік з пеленами у Бога повився, як чоловік з пеленами,
Сергій, стань там. Стань там. Підійди ближче.
ага, повився, трошки з ягнятком, перед тим дитятком, колінцях припадають, царя Бога вихваляють.
Батько дивись на маму.
Царю, царю, небесний владарю, даруй літа щасливі, всему тому господарю. Літа щасливі, всему тому господарю, всему тому господарю, все господині,
Щорік, щодня,
години була щасливі
щоби щасливі, щорік, щодня,
години.
Вінчуй, вінчуй, вінчуй.
Коляд, коляд, колядниця, добро з медом паляниця, а без меду не така, дайте дядьку п'ятака.
А п'ятак не такий, дайте золотий.
Молодці, молодці.
Все, я йду в магазин, я вам зараз.
Прекрасно.